Всім доброго дня! Нарешті в нас з вами відео, бо трошечки щось я застряла <laughs> в якомусь часі з проблемами і тут не помітила, що так швидко наплине час, і що вже дійсно пройшло багато часу з моменту останнього відео. Непорядок, давайте спробуємо виправити, тим паче, що в мене на столі лежать класні такі прикраси. Це для любителів Таїланда. Я не знаю, комусь подобається, комусь ні, але давайте хоча б просто подивимось, поспілкуємось. А я, в принципі, згадаю, як показуються <laughs> срібні красиві прикраси. Так, щоб різко відірвати пластир <laughs> мені самі, я почну з дорогих. Так, з дорогих. Класна кольєшка. Тут маленький смарагд, ну він реально маленький, але він, як для смарагда, не маленький. Тут ще прикольно щось так зроблено. Ось така класна ідейка. Не знаю, чи вам сподобається, коли в переміжку ось так з крупними маленькі. Тут це також, або, я не знаю, може це іонікс, або крашений смарагд, що він такий, такого насиченого кольору. Тут невеличка перлинка. Я фотографувалася в цьому кольє, але я не пам'ятаю, чи виставляла я його до себе в Інстаграм, це фото. Воно дійсно прикольно виглядає. Я цього разу на море з собою брала крупне таке кольє. І знаєте що, я його аж ні разу не вдягла, того що я не е, подивилася на той момент, що мої сукні, які я взяла, вони не підход, не підходили там ем, то шлейки, то ще щось взагалі мені не сподобалось. А це таке, воно більш-менш підійде до всього, того що воно мініатюрне. Ну, до всього, що вам сподобається. Я не маю на увазі там до шорт, але, знаєте, можна і до шорт. Хто, хто вам що скаже? Так, такий тут подовжувач, він такий єдиний, оце що ці штучки, фіндіфлюшка, вони тоненькі, це мені самі особисто не дуже подобається. Я би поставила б сюди щось би е, крупніше. Це ювелірний тросик, ну і маленький карабін, бо тайці, не буду, <laughs> не буду нічого поганого казати, вони таку красу роблять, але десь моментами можна було б покрупніше поставити. Так, з приводу смарагдика. Він світлий, красивий, мені особисто дуже подобається. Так, три тисячі вісімсот гривень така штука. Воно коротке, в мене лінійки нема. Лінійку десь кішка закинула. А, ні. Ну да, вона її просто скинула. Так. Довжина приблизно сорок п'ять. Е, ні, довжина сорок три, але ось цей маленький подовжувач, на який я би не розраховувала, чесно кажучи. І зі зворотнього боку ось ця маленька перлинка.
Взагалі-то штучка класна. От, в них ще бувають крупні трирядні, але, як я вже сказала, оце прям те, що зараз треба. Не треба все-таки оті трирядні, можливо, в мене дійдуть руки, що я їх поперероблю на однорядні. От. Або, може, колись все-таки підберу до них сукню, яка би ідеальна. Так, зверніть увагу, що тут не ідеальні перлинки. Кому таке подобається, в принципі, воно красиве, ну, класно підкреслює очі. І сам смарагд, от він, в принципі, як нам мені здалося, дуже жіночний. А в поєднанні з перлинами, з найжіночнішими такими нашими жемчужинами, дуже красиво виглядає. Сам смарагдик, я вам скажу, але так, сім-вісім міліметрів приблизно, три з половиною, воно типу як підвісочка, але, ну, ви розумієте, що це більш-менш все одно для тендітної дівчинки, для худенької буде дуже красиво, того що коротке. Просто якщо ви справненька, то краще брати дійсно довге, воно тоді буде красивіше до грудей і ляже все як треба. От. Рідко бувають такі штучки, але вийшла, вийшов момент, коли вдалося його взяти. Тут срібна фурнітура, ну, але тут її мало. Це ви зрозуміли. Тут більше перлинка та наш красивий смарагдик. Щось, здається, в мене ще було зі смарагду, про що я забула, але щось крутиться, вертиться в мене десь в моїх мріях. Так, і е, з дорогої річі ще я вам покажу браслетик. Він довжиною дев'ятнадцять сантиметрів. Це в мене Вікторія любить, може, може вона напише, якщо їй сподобається, але не знаю, чи довжина їй підійде. От, він також три тисячі вісімсот гривень. Ось такий замочок, але е, перлинки. Опальчики тут дрібненькі, вони до чотирьох міліметрів. Було б класно, якби шість, але що, що маємо, те маємо. Але тут класна опалесценція. Можливо, у вас є самотній камінчик або самотні сережечки недокомплектовані, то в них би з'явилася така компанія. Браслет родований. Опали тут в лапках, от я не знаю, як воно в носці, як тримається. В мене колись була жіночка, в неї чоловік був ювелір, і він їй кожен опальчик позаду приклеював.
Але лише по краям. Тобто не повністю залив камінь, а по краям повністю, представте, камінчик, але там були трошечки крупніші, якщо я правильно пам'ятаю. От взагалі, бачите. Якщо виходьте <laughs> заміж за ювелірів, вони будуть завжди вам допомагати в цій справі, або треба самому ставати ювеліром. Але не забувайте, що найголовніша прикраса – це ви самі. Так, дев'ятнадцять сантиметрів. Ох, яка компанія гаряча. Так, далі це більше мій улюблений стиль, щось таке, от, де кілька кольорів. Тут світлий аметринчик, він такий прикольний, вона невеличка. Дві тисячі рівно гривень, але тут камінчик невеликий. Тут в окантовочці топази, хризоліти, трошки позолоти, але покриття родованого немає, це просто срібло. І аметрин світлий, маленький. Люблю такі штучки, вони ніжні, на ланцюжку вони заміняють кольє і не перевантажують. Так, півтора сантиметри або загалом три з половиною, це вже з вушком. Навіть без вушка десь до трьох. Трикутні, трикутні хризолітики. В принципі, така от підвісочка. Красиве поєднання кольорів. От мені подобається, бо вже якось родоліти ті вже піднабридли, а тут такі світлі. А, родоліти піднабридли, сказала вона, і дивимось родоліти. Е, хрестик тихенько. Хрестик е, сам по собі крупненький, але тут дуже маленьке вушко. Це от якраз в тайських ланцюжки маленькі, але, на жаль, він тут не йшов, цей ланцюжок. От, але він в цілому величенький. Дівчата, ще не, не знайшла, десь закотилися мої ваги, що я їх не бачу. От, але він грамів вісім має. тисяча п'ятсот гривень, але загалом вони десь в районі дві тисячі гривень, в них таких вартість. Тут у нас фіаніти, ну це що, маленьке вушко, маленьке, це, я не знаю, може три з половиною-чотири міліметри буквально. А, ще, якщо у вас є плоскі оці снейки, от вона би класно, вона підвіска виглядала би класно. чотири з половиною сантиметри. Я колись обожнювала хрестики колекціонувати, дуже їх любила.
Родоліти красивенькі. Це у нас найкрупніший. Так, і будемо дивитися ще. Трошечки, поки не буду його ховати. тисяча п'ятсот гривень. От, але з фіанітами і... Тобто, якщо будуть ще такі, що навряд чи, але будуть вони дорожчі. Так, і маленький цей тисяча шістсот, це червоний рубін. Красивий, от бачите, маленький. Родований, вони обидва родовані. Тільки червоні кольори, тільки три з половиною сантиметри, або без підвісочки два і сім десь, два і шість, два і сім. Такий ніжний. Якщо ви, ви маєте гранатовий чокер тоненький, то він би так тик і все. І я думаю, що на гранатовому можна було б його вдягати. Хоча, може, в нас не так багато зі срібними кульками по центру, бо по камінцям бажано, щоб не терлося. От такий хрестик. Цей у нас уже невеличкий. І тисяча вісімсот фіаніти також, і сапфіри по три міліметри. Закрите вушко так само, вушка наче в них схожі. Воно трошечки більше на міліметр, але стосовно ланцюжка, то десь також на снейк або плоский снейк. Мультисапфіри. Зелений сапфір <laughs> реально схожий на світлий смарагд. Ось такі маленькі. Мене мама сказала, нема що бачить, нема що бачить. І була би права. Нема що бачити, дівчата. От, але, в принципі, от такі вони камінці і є. Так, далі ще одна така небюджетна річ. Це також сапфіри. Хочу показати поруч. Сапфірчик одинадцять на дев'ять центральний, тобто такий прямо ж величенький. Срібла небагато, в лимонній позолоті. Він такий, ну, було би класніше, якби воно було кольє, але у нас браслет і браслет на маленьку лапку котячу. Е, так, котяча лапка це у нас скільки буде? Це у нас сьогодні вісімнадцять сантиметрів довжина, значить бажано на сімнадцять. На мені наче як трохи великовато, ніби як і можна вдягти, але великуватий. То реально він мені сподобався, так до душі, такий світленький.
Так, а хто в нас? Хто в нас червоні? Так, зелений перідот, жовтий сапфір, а червоний. Ну, це, я дивлюсь, все таки родоліт, але родоліт от якийсь інакший, не такий, як в хрестику. Бо мені він такий за кольором навіть здався, як турмалін, але, здається, це просто, ну, якийсь інший гранат. Бачите, у нього такий відтіночок приємний. От, буває такий, буває такий, напевно, також все, всі різновиди. Де більш червоний. От, погано, що застібка не регулюється. От. Але сам по собі красивий. Сапфірчик з такою полосочкою по, по камінцю, але вона як всередині. От я не бачу її назовні. А, і тут невеличка. І вони, ці камінці, вони всі такі сапфіри, рубіни, вони всі мають свої сліди природні. Так, дванадцять грамів тут у нас вага браслетика. три тисячі двісті гривень вартість. От такий тендітний браслет. Не знаю, який краще, як ви думаєте. Той чи той, хоча вони, можливо, кожен по-своєму. Знаєте, що з опалами я, напевно, ще покажу підвіску. Через секундочку, бо зараз я хочу показати маленьку <laughs> підвіску з топазом. Дивіться, яка вона маленька. І тут такий ланцюжок коротенький. Ну, він сорок п'ять, трошечки можна підрегулювати якраз до маленьких підвісок. В реальності, а вона не зніметься. Її можна зняти, але вона незйомна. Ну, якщо в ювеліра я маю на увазі. От, тобто, значить, це у нас кольє, а не кулон. тисяча сто гривень. Ось такі маленькі, світлі, світлі топази. Маленькі, дуже маленькі, сім міліметрів, але, чесно кажучи, виглядають менше, того, що вони тут складені в, такий, в таку квіточку або в такий символ. Світлі топази, вони світло-блакитні, от і реально я їх бачу, можна навіть сказати, що майже білими. Вони мені, ще та позолота, вони мені виглядають як білі.
Ось така мініатюрна річ. Так, і підвіс. Це в нас буде з вами остання сьогодні прикраса з опалом. Опальчик одинадцять на дев'ять і фіаніти в ось цій е, штучці. Якщо ви дуже не любите фіаніти, теоретично можна зняти та поставити просто сюди кільце. І буде вона у вас як без фіанітів. Але що я можу зробити, якщо в оригіналі ось так родований ланцюжок, родована цепочка десь сорок п'ять сантиметрів, маленька. От вона би класно була до нашого хрестика, але так як воно йде, так я вам і пропоную. Може, пізніше десь в мене <laughs> знайдуться зайві ланцюжки. От, дві тисячі гривень вартість ось такої радужної підвісочки. Я не знаю, чи схожі в них кольори. Якісь вогники схожі, якісь не схожі. Рідко бувають в мене опали, тож я буду пробувати <laughs> виправити цю помилку. Знаєте, життя і так занадто сіре, то треба ще якісь барви в нього вносити самостійно, щоб побільше було яскравих кольорів. Але, звісно, більше такі прикраси для того, щоб ними милуватися, ніж для того, щоб їх носити. Ну, особисто я свої рідко вигулюю. Хоча я останнім часом взагалі мало що ношу. Я за них дуже, <laughs> дуже переживаю. Вони мені такі тендітні, вони мені такі, як сказати, ніжні, що тому що або зачеплюсь, або я ще постійно то сумки якісь тягну, то десь лазю по посадці. Вчора ми поїхали на кінцеву зупинку трамваю, то гуляли там. Просто так. От, тому мені, бачите, прикраси, в принципі, то і не можна при моєму. При моїй любові до життя. Ну, така у нас сьогодні інтересна тема. Ну, мені більше треба було поговорити, а якщо вам не подобається, вимикайте звук, що я можу сказати, то подивіться прикраси. А тоді вже, як щось зацікавить. Свої контакти я залишаю. В принципі, на зв'язку я буду до вечора. От, якщо будуть питання, <laughs> з задоволенням вам відповім. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного дня. Дякую, що все-таки в мене дочекались. <laughs> Хай все буде добре. До побачення.